Мої вітання. В ефірі новини на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. 14 червня у Кривому Розі оголошено день жалоби за загиблими внаслідок злочинної ворожої атаки 12.06.2024. Дрони, ракети, авіабомби та артилерія. Проти ночі 14 червня окупаційне військо завдало кілька ударів по прифронтових регіонах. На Донеччині російська армія скинула авіабомбу на житловий квартал у Селидовому. Поранені 6 місцевих мешканців. Крім того, через артобстріл травмовані троє цивільних у Красногорівці, Кураховому і Торецьку. На Харківщині під ударом вчергове опинився Куп'янський район. У райцентрі через атаку дроном був поранений один мирний житель. Ще один чоловік через авіаційну атаку по Бугаївці отримав поранення. На Сумщині зранку загарбники спрямували свій FPV-дрон по соціальному автобусу у Есманській громаді. Як наслідок травмовані три жінки. Загалом впродовж ночі та ранку противник обстрілював область 9 разів.
Історичний результат зі Сполученими Штатами – двостороння безпекова угода, яка виводить наші відносини на рівень справжнього союзництва. І це найсильніша угода з Америкою за всі 33 роки нашої незалежності. Є юридично зобов'язуюча частина угоди, є абсолютно корисні деталі по ППО, по літаках. Ми зафіксували, що Америка допомагатиме Україні в постачанні ескадрилій, винищувачів, стільки винищувачів, скільки потрібно Україні.
У Запорізькій області минулої доби під ударами окупантів опинились 7 населених пунктів. Правоохоронцям надійшла інформація щодо руйнування двох об'єктів. На Херсонщині через обстріл, що стався напередодні, загинув один цивільний. У регіоні пошкоджена міська забудова, заклад культури та транспорт. На Миколаївщині ворог спрямував дрони «Камікадзе» по Дмитрівці та Солончаках. Пошкоджені електричні мережі та господарчі споруди. Люди, за попередньою інформацією, не постраждали. Генштаб ЗСУ звітує, протягом минулої доби українські армійці зменшили ворожу орду на 1250 окупантів, 60 одиниць автомобільної техніки та цистерн з паливом, 48 гармат, 26 броньовиків, 22 безпілотники, 8 танків, 3 ворожі засоби ППО, 2 ракетні системи залпового вогню, одну крилату ракету. Вночі наші оборонці знищили в небі над Одеською, Миколаївською, Дніпропетровською, Запорізькою, Кіровоградською та Хмельницькою областями 7 крилатих ракет типу Х-101, Х-555, а також 17 ударних дронів «Камікадзе» типу «Шахед». Протягом доби зафіксували 87 бойових зіткнень зі збройними формуваннями Росії. ЗСУ успішно відбили спроби атак окупантів на Харківському, Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Краматорському, Покровському, Курахівському, Оріхівському та Придніпровському напрямках. На окупованій частині Запорізької області ворога зусиллями ЗСУ поменшало біля Токмака. Мінус артилерія коло Очеретуватого. На лівому березі Херсонщини російських дроноводів стало менше коло Кринок. Мінус водолази біля Голої Пристані. На Донеччині гаряче було в напрямку Волновахи, в Горлівці та біля Пантелеймонівки. Протягом 842 днів Сили оборони України успішно знищили 359 літаків, 326 гелікоптерів, 11 тисяч 97 безпілотників, 849 засобів протиповітряної оборони, 7936 танків, 15 234 бойові броньовані машини, 13 818 гармат, 1101 реактивну систему залпового вогню, 18 854 одиниці автотранспорту та цистерн із пальним, 2286 крилатих ракет, 28 кораблів та катерів, одну субмарину та близько 524 тисяч солдат противника. На варті неба армійці з повітряного командування «Схід» вночі знищили 5 ударних дронів «Камікадзе» типу «Шахед», 2 в Кам'янському районі, ще по одному в Синельниківському, Криворізькому та Дніпровському. Напередодні ввечері та вже вранці російські окупанти атакували Нікополь із застосуванням дронів «Камікадзе», а також обстріляли Марганецьку громаду. Обійшлось без загиблих та поранених місцевих мешканців. Наслідки ворожих обстрілів уточнюються. В інших районах Дніпропетровської області ніч минула без атак окупантів. Вони живі, доки ми їх пам'ятаємо. В Кривому Розі вшанували пам'ять армійців, які загинули в зоні проведення АТО, а також загиблих внаслідок ракетного удару ворога 12 червня. Містяни разом з представниками місцевої влади поклали квіти до стел зі світлинами полеглих армійців та пам'ятних хрестів і хвилиною мовчання вшанували їх подвиги. Детальніше про захід розкаже Анастасія Костенюк.
Пан Юрій – батько загиблого у 14-му році воїна. Його син з початком військової агресії на сході України став на захист рідної держави у складі 93-ї бригади у якості зенітника. В запеклих боях з ворогом хлопець разом з трьома побратимами загинув в Донецькій області. Його батько після втрати близької людини не здався та з початком повномасштабного вторгнення долучився до лав ЗСУ. Сьогодні, у день вшанування пам'яті воїнів-учасників АТО/ООС, прийшов покласти квіти біля меморіалів тих, хто віддав життя за незалежність нашої держави.
Це день дуже тяжкий для всієї України, бо це день вшанування пам'яті загиблих хлопців. Вони були першою, так сказати, жертвою Україні.
Треба знімати всім українцям капелюха в цей день і вклонятися і воїнам ЗСУ нашим, яких хто на ротації, хто у відпустці, якось так. Я думаю, вони заслуговують на це.
Голова Ради оборони міста Олександр Вілкул разом з військовослужбовцями, родинами воїнів, побратимами загиблих, представниками органів місцевого самоврядування, правоохоронних органів, ветеранами та громадськими організаціями поклали квіти до меморіалів Іловайський хрест та пам'ятного хреста на честь воїнів-криворіжців. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять земляків, які загинули під час виконання військового обов'язку, а також тих, хто загинув в результаті підступного удару ворога по місту 12 червня.
Криворіжці одні з перших, хто взяв в руки зброю в 2014 році. На превеликий жаль, і, мабуть, найбільше криворіжців полягли в цій російсько-українській війні. І сьогодні зі зброєю в руках стоять на передовій, захищають нас, щоб у нас було мирне небо. Тому низький уклін, вічна світла пам'ять всім нашим героям, завдяки яким ми сьогодні живемо, працюємо, навчаємо, виховуємо наших дітей. І ми не маємо права забути. Ми повинні зберегти пам'ять, адже герої живі, доки про них пам'ятають.
Кривий Ріг став першим містом в Україні, в якому було засновано особливий день вшанування учасників АТО. У 2016 році мер Кривого Рогу Юрій Вілкул підтримав ініціативу Комітету солдатських матерів і рідних загиблих бійців. Відтак було прийнято рішення про заснування такої пам'ятної дати. Проте пам'ятаємо героїв не лише в цей день, але й в інші. Схиляємо голову перед тими, хто віддав своє життя, боронячи рідну землю, та продовжує допомагати тим, хто зараз на передовій. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Завжди усміхнені та життєрадісні. Саме такими пам'ятатимуть випускників гімназії номер 58 В'ячеслава Соломка, Євгена Леміша та Сергія Шмергальського. На їх честь на фасаді гімназії номер 58 встановили меморіальні дошки пам'яті. На відкритті дощок були присутні рідні та близькі захисників, друзі та педагоги. Як відбувалась церемонія та детальніше про військовий шлях захисників розкажуть наші кореспонденти.
Їх щира посмішка та сором'язливість поєднували з рішучістю та відповідальністю. Саме такими були випускники гімназії номер 58 В'ячеслав Соломко, Євген Леміш та Сергій Шмергальський. Захисники, на честь яких встановили меморіальні дошки пам'яті на фасаді вищезгаданого навчального закладу. Усі присутні вшанували героїв хвилиною мовчання та покладанням квітів до їх меморіалу.
Старший лейтенант Сергій Шмергальський провчився в гімназії 10 років. В дитинстві захоплювався бальними танцями. В цивільному житті працював на будівництві. Був щасливим сім'янином та мріяв виховувати онуків. До лав Збройних сил України приєднався у серпні 2022 року. У складі 23-ї окремої механізованої бригади нищив противника на східних рубежах України. 7 червня 2023 року загинув у бою на Запоріжжі біля села Новодарівка. Вдома героя не дочекались сестра, дружина та троє дітей.
Сергія немає, але він завжди буде в нашому серці. Він останеться жити в дітях, в наших думках, в нашому житті. І тому ми повинні продовжувати навчатися, працювати, бо він дуже любив Україну, державу, і ми повинні відбудовувати нашу країну, любити її і всі разом іти до перемоги.
Євген Леміш закінчив гімназію у 2002 році. Далі навчався в будівельному коледжі. В мирному житті працював у будівельній фірмі «Ольвія». На фронт Євгена призвали влітку 2023 року. Захисник боронив нашу свободу і відтісняв окупантів на Бахмутському та Запорізькому напрямках. 4 грудня того ж 23-го під час виконання бойового завдання чоловік загинув у селищі Новомихайлівка Донецької області. Вдома мужнього воїна не дочекались батьки, дружина та донечка.
Він всім казав, що я пройду комісію, йду захищати батьківщину. Він всім казав, він пішов з задоволенням. Тобто сумніву в нього не було, йти чи не йти. Дзвонив нам і днем, і ночі, я йому казала дзвонить. Було дуже тяжко, але він казав: мамо, я все видержу і перемога буде за нами. Він нас успокоював, особливо мене завжди. Казав, що перемога буде за нами.
Наймолодший серед загиблих героїв – 25-річний В'ячеслав Соломко. У лавах Збройних сил України ще з 2018 року. Підписавши контракт, протягом трьох наступних років воював проти російських окупантів на східних кордонах України у тодішній зоні АТО. По його закінченню працював за кордоном. З початком повномасштабного вторгнення повернувся до України та став на захист її кордонів у складі 17-ї танкової бригади. Був командиром танку. Разом із побратимами спочатку нищив ворога на східних напрямках, потім визволяв Херсонщину. 7 жовтня 2022 року група В'ячеслава загинула під час виконання бойового завдання.
Що Славік, що Женя був. Дуже сором'язливі. Вони були такі активні, приймали участь, брали у всіх заходах класних, шкільних. Дуже такі сумлінні. Як сказали мені батьки їхні, що це ж ви виховали патріотів. Тому я пишаюся такими дітьми, але це дуже шкода тіряти, втрачати таких дійсно героїв, завдяки яким ми з вами можемо сьогодні спілкуватися.
Меморіальні дошки пам'яті будуть постійним нагадуванням нам та наступним поколінням про жертовність та незламний дух наших героїв, які ціною власного життя виборювали мир та свободу української землі. Ярослава Кальченко, Едуард Лушпенко, Перший міський.
Ветеранська політика в дії. В одному з центрів надання адміністративних послуг Кривого Рогу пройшов круглий стіл щодо реалізації комплексної програми підтримки захисників і захисниць України та членів їх сімей. У ній взяли участь дотичні та до впровадження ветеранської політики працівники та військовослужбовці. На зустрічі обговорили питання як щодо вже здійснених заходів, так і майбутніх перспектив програми. Побували на заході і наші кореспонденти.
Ветеранська політика – політика героїв. Кривий Ріг є одним із лідерів щодо продовження програми підтримки ветеранів та членів їх родин. Системна робота впроваджена на всіх рівнях та включає, зокрема, проведення продуктивних зустрічей для обговорення досягнутого та планування подальших кроків. Серед тих, хто прийшов на круглий стіл, і пан Сергій. Чоловік досвідчений військовий, брав участь у бойових діях як у 14-му, так і у 22-му роках. Проте отримав поранення. З часу повернення до Кривбасу вже неодноразово звертався до офісу «Я ветеран». Від роботи центру залишився у неабиякому захваті. На сьогоднішню зустріч прийшов, щоб дізнатися більше про можливості програми.
Сам наперед те, що зібрались ветерани, які можуть, я більш чим впевнений, що питання будуть вже після того, як це все завершилось. Вони будуть, і те, що ті питання, які були задані, вони будуть приведені в життя. Я дуже задоволений, і що місто турбується за ветеранами, які воювали.
У діалоговій платформі взяли участь ветерани війни, керівники структурних підрозділів виконкому міської ради, керівники районних управлінь праці та соціального захисту населення та депутати міської ради. Присутні обговорили питання щодо комплексної програми підтримки колишніх військовослужбовців, оздоровлення дітей військових, розвитку ветеранського спорту та інших питань цієї політики, презентувавши вже реалізовані та майбутні перспективи щодо роботи.
У нас дуже багато ще роботи в місті. І ось іменно такі заходи нам допомагають і допоможуть вирішити ці питання. Рада оборони міста, проводилися постійні зустрічі з ветеранами, вивчалися їх і потребами, їх і вимоги. Перш за все, ця програма направлена на оздоровлення, друге – на соціальний, матеріальний захист наших захисників, третє – реабілітація наших захисників. І саме головне, четверте, щоб наше суспільство і захисники жили однією сім'єю.
У квітні на сесії міської ради прийнято комплексну програму підтримки захисників і захисниць України та членів їхніх сімей. Це 70 заходів різного спрямування, у тому числі соціальні, медичні, реабілітаційні, освітні, спортивні, культурні та інші. Одним з яскравих прикладів стали «Ти знаєш, як пахне спокій» та Veterans Family Games, які спрямовані як на фізичну, так і психологічну реабілітацію.
Не лише військових, але й їхніх родин.
У рамках розвитку ветеранського спорту для розширення спортивної реабілітації для військовослужбовців у Кривому Розі працюють всі дитячо-юнацькі спортивні школи, в яких проводяться необхідні ремонти для нормальних занять спорту. Наразі в місті на заняття різними видами спорту заявок від ветеранів та членів родин вже понад 2000. Вони постійно ходять, постійно збільшуються і безкоштовно займаються спортом.
Успішна інтеграція ветеранів у цивільне життя – це один з найважливіших пріоритетів роботи Ради оборони Кривого Рогу та влади міста. У рамках нової ветеранської політики, політики героїв, місто забезпечує ветеранам доступ до різноманітних ресурсів, таких як професійна підготовка, програми підтримки у трудовому впровадженні, медична допомога, психологічна підтримка та соціальні послуги. Саме тому Кривий Ріг є одним із лідерів серед інших міст України в створенні сприятливого середовища, де кожен ветеран може знайти підтримку, необхідну для успішної адаптації до нового життя. Анастасія Костенюк, Едуард Лушпенко, Перший міський.
Нова вступна кампанія за новими правилами. Віднині для вступу у вищі навчальні заклади абітурієнти будуть зобов'язані складати вступні іспити. При цьому для майбутніх магістрів та аспірантів вже на визначений мінімальний поріг 100 та 150 балів за обидва компоненти тесту ЄВІ. За новим порядком кампанія 2024 року вже проходить у Криворізькому національному університеті. Тему продовжить мій колега Кузьма Шишкін.
Криворізький національний університет – один з флагманів вищої освіти регіону. Попри складнощі, із якими доводиться стикатися молоді та педагогам, лише цьогоріч виш випустив у доросле життя більше тисячі висококваліфікованих фахівців та із нетерпінням очікує у своїх стінах на нове покоління криворіжців.
У нас 6 факультетів традиційно, всі спеціальності факультетів затребувані. Найбільша кількість абітурієнтів – це традиційні наші напрями, це гірництво, це інформаційні технології, економічні спеціальності, електрична інженерія, ось, механічна інженерія, транспортні технології. Тобто це ті спеціальності, які, скажімо, зараз в тренді. Будівельний факультет останнім часом. Країну треба буде відновлювати, і вони знову в тренді.
Час вносить свої корективи, і вступна кампанія 2024 не виключення. Віднині для вступу на будь-які рівні освіти – бакалаврат, магістратура, аспірантура – є обов'язковим складання вступних іспитів. Умовою допуску до них є успішне складання єдиного вступного іспиту. При цьому для вступу до аспірантури потрібно набрати мінімум 17 з 33 можливих тестових балів при проходженні тесту загальної навчальної компетентності, а також мінімум 16 з 30 можливих балів при складанні тесту з іноземної мови. Для вступу в магістратуру ці цифри складають 5 з 33 та 5 з 30 відповідно.
Стосовно вступу на бакалаврський рівень, це обов'язкова наявність тестів національного мультипредметного тесту НМТ або Зовнішнього незалежного оцінювання результатів попередніх років. Для вступників на магістерські рівні також в цьому році є обов'язковими наявність єдиного вступного випробування ЄВІ. І для низки спеціальностей, скажімо, інформаційні технології, педагогіка, економісти вже традиційно, це єдине вступне фахове випробування ЄФВВ. Стосовно аспірантури, також особливість цього року в тому, що є обов'язковий тест ЄВІ, тобто єдиний вступний іспит з іноземної мови та тест загальної компетентності.
Зареєструватися на проходження вступних іспитів абітурієнти можуть безпосередньо у приймальній комісії. Перші серії реєстрації позаду. НМТ з деяких предметів вже відбулися. Вступники до магістратури, які не були зареєстрованими для складання іспитів з поважних причин, мають змогу зробити це під час додаткової сесії. Вона триватиме з 17 по 21 червня.
Це національний мультипредметний тест, це єдиний вступний іспит, це тест загальної компетентності і єдине фахове вступне випробування також. Тобто це все ми здійснюємо, будь ласка, можна звертатися. Ну і в подальшому, коли вже вступники будуть вступати, ми консультуємо, знайдемо допомогу, як відкрити електронний кабінет, як подати заявки.
Більше подробиць щодо вступної кампанії усі охочі можуть дізнатися у приймальній комісії, що знаходиться за адресою вулиця Віталія Матусевича, 11. Зробити це також можна за номерами телефонів, які ви бачите на ваших екранах. Кузьма Шишкін, Іван Сергіїв, Перший міський.
Вижити під палючим сонцем. Такі труднощі спіткають криворіжців протягом останніх днів. Пекельна спека у понад 35 градусів приносить не тільки сильний дискомфорт, а також провокує тепловий удар, запаморочення та навіть втрату свідомості. За словами лікарів, у зоні ризику діти до 5 років, пенсіонери, а також люди з хронічними серцево-судинними та неврологічними захворюваннями. Зокрема, варто попіклуватися і про чотирилапих друзів, які також важко переживають спеку. Про це та навіть більше дізнавалася моя колега Анастасія Костенюк.
Спека до 40 градусів на сонці, від якої не рятують ні холодні напої, ні морозиво. Бо навіть холодний душ стає тимчасовим методом. Проте як врятуватися від спеки, ми вирішили дізнатися. Вже більше 2 тижнів криворіжці зіштовхнулися із справжньою літньою спекою, коли вдень на вулиці знаходитися майже неможливо. Саме тому містяни вигадали свої методи боротьби з африканською погодою.
Сидимо вдома з закритими вікнами, з жалюзями та ось <laughs> якось так, або приймаємо прохолодний душ. На вулицю стараємося виходити ближче до вечора.
Вдома кондиціонер. Навіть не знаю. Обливатися водою.
Їсти морозиво.
Я вдома сиджу в темряві, закрила жалюзі, сиджу в темряві і іноді от намагаюся прям дуже холодний душ прийняти.
Особливо вразливими у спекотний період часу стають діти до 5 років, люди похилого віку, а також особи, які мають серцево-судинні та неврологічні захворювання. Проте як же розпізнати ознаки теплового удару? Попри те, що реакція організму у кожної людини індивідуальна, більшість симптомів зберігаються. Отож, якщо ви або ваші близькі перегрілися на сонці, то це супроводжується наступними відчуттями: запаморочення, головний біль, нестійка хода, нудота, підвищення температури тіла від 37,5 до 40 градусів. Проте як же допомогти такій людині, вирішили запитати у спеціаліста.
Перша домедична допомога – це перенести людину кудись у тінь хоча б. Бажано занести взагалі в приміщення, особливо якщо в приміщенні працює кліматична техніка. Друге – це дати людині попити багато води для того, щоб відновити втрати. Можна покласти там якийсь мокрий рушничок на голову, можна покласти прохолодні якісь предмети, льод навіть замотаний в пакети. Завдання головне – це охолодити людину. От. Але якщо у вас це не вдається, і ви бачите, що у людини погіршуються скарги, є порушення свідомості або навіть судоми, в такому випадку ми обов'язково викликаємо швидку допомогу.
Проте під час літньої спеки вразливими стають і пухнасті друзі, особливо довгошерсті. Щоб уникати перегрівання чотирилапих, дотримуйтесь декількох простих правил. Вигулюйте тварин зранку або ввечері, уникаючи найбільш спекотного обіднього часу. На відкритій місцевості не мочіть шерсть улюбленця повністю, адже це сприяє її нагріванню. Забезпечте постійний доступ до питної води. Окрім того, для більш ефективного охолодження тваринок у магазинах продаються спеціальні килимки.
Цей килимок, він охолоджуючим ефектом. І тобто, наприклад, коли ви знаєте, що ви з твариною будете далеко кудись йти на природу або навіть в якусь кав'ярню, де будуть раді вашим тваринкам, можна завжди підстелити, і тварина буде відчувати все ж таки комфорт, охолодження, і сонячні проміння на неї так сильно не будуть впливати.
Як зазначає асистентка ветеринарного лікаря Діана, окрім домашніх улюбленців, допомогу у спеку потребують і безхатні тварини. Налийте в миску води та поставте у прохолодне місце, що допоможе відновити їх водний баланс. Та час від часу моніторте наповненість посудини.
Перші ознаки – це в'ялість, апатія та втрата апетиту повністю. Тобто тварина вже не хоче нікуди йти, не хоче нічого робити і може навіть знепритомніти. Домедична допомога – це краще завжди, наприклад, мати з собою вдома електронний градусник, щоб виміряти одразу температуру.
Також можна прикласти холодну річ будь-яку через тканину, не щоб було пряме попадання цього холоду, і віднести в якийсь прохолодний куток.
Спеціалісти радять, щоб уникнути теплового удару, уникайте перебування на вулиці з 11 ранку до 5 вечора та створіть комфортну температуру у приміщенні. Але якщо все ж таки виходу на вулиці не уникнути, завжди майте з собою пляшку води, уникайте складних фізичних робіт та інтенсивних тренувань, вдягайте лише світлий одяг та головний убір. Бережіть себе. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Навіки в строю. 14 червня Криворіжжя провело до небесного війська вірного воїна України Андрія Родченка. Мужнього воїна, який, не вагаючись, став на захист рідної батьківщини, був вірним патріотом, який захищав право на безпечне життя кожного українця. Хто прийшов проститися з героєм та детальніше про військовий шлях армійця, розкажуть наші кореспонденти.
Близько сотні людей зібрались на одному з подвір'їв металургійного району, щоб провести у вічний спокій вірного сина України Андрія Родченка, воїна, який до останнього подиху боронив рідні землі від навали російських окупантів та віддав за мирне майбутнє українців найдорожче – власне життя. В мирному житті Андрій Родченко працював електриком на коксохімічному заводі. Завжди був позитивним, чесним, трудолюбивим, відповідальним чоловіком. Любив свою сім'ю та завжди намагався проводити з ними якомога більше часу.
Ми з вами так само повинні знати, не просто так вони взяли в руки зброю, а захистити тих, хто зброю в руки брати не може. Вічна і світла пам'ять героїв на небі, як уже на початку я вам казав, Царство Небесне це 100%, тому що душі їхні очищаються отакими страшними речами. І знаходяться біля Бога і воюють там зі злом.
З початком повномасштабного вторгнення не зміг стояти осторонь всього того, що коїлось на рідній землі. Відтак, у квітні 2022 року добровільно пішов до військкомату. Спочатку проходив навчання. Згодом чоловіка направили до лав 5-го батальйону оперативного призначення. Там він був старшим солдатом, помічником гранатометника. Разом із побратимами випалював ворога на Сумському та Запорізькому напрямку.
Мотивований. Таких людей стає все менше та менше. Товариський. От він душа компанії був. З ним було легко спілкуватися. Завжди міг допомогти в будь-яких питаннях.
Мужній воїн боронив рідну землю, незважаючи навіть на отриману контузію та поранення. Після їх отримання він підлікувався та знову повернувся на фронт. В ніч з 3 на 4 вересня 2023 року група Андрія потрапила під масований обстріл противника поблизу села Роботине, що на Запоріжжі. Того доленосного дня чоловік загинув. Мужнього воїна вдома не дочекались бабуся, сестра, дружина та донька.
Віддати останню шану Андрію Родченку та провести його в останню дорогу прийшли рідні, друзі, побратими та небайдужі містяни. Тепер воїн знайшов своє місце серед інших героїв в секторі почесних поховань на центральному кладовищі. Редакція Першого міського висловлює щирі співчуття рідним та близьким Андрія Родченка. Вічна пам'ять та шана героєві. Ярослава Кальченко, Андрій Яковлів, Перший міський.
На цьому все. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
Як повідомляють синоптики, у суботу, 15 червня, у Кривому Розі